На соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу у міському бюджеті завжди закладаються необхідні кошти. Так, у 2011-му всі заплановані заходи виконані у повному обсязі. Тільки матеріальну допомогу отримали 2195 криворіжців, що опинилися у складному матеріальному становищі. На лікування виділено 1,5 мільйона гривень.
381 тысяча была выплачена материальной помощи инвалидам войны, членам семей погибшим, участникам боевых действий в Афганистане. 202 тысячи гривен было оказано помощи лицам, пострадавшим вследствие Чернобыльской катастрофы, и 173 тысячи на выплату детям-сиротам и детям, лишенным родительского опеки. Обеспечена транспортная перевозка инвалидов и других граждан, которые непосредственно маломобильных, малоподвижных, специализированным автобусом к местам проведения наших мероприятий. На это было выделено 55 тысяч гривен. В 2012 году запланировано больше, 73 тысячи, потому что активность наших граждан увеличивается, мероприятий больше проводится.
У цьому році вперше передбачені кошти більше 50 тисяч на підтримку інвалідів перших, других груп з захворюваннями нервової системи.
Сегодня в соответствии с постановлением Кабинета министров 585 отрабатывается механизм предоставления льгот инвалидам с нарушением опорно-двигательной системы, членам их семей, детям инвалидов и предоставление соответствующей компенсации предприятиям, которые оказывают транспортную помощь этим гражданам.
Враховуючи кількість звернень за допомогою у 2011-му, цього року обсяг коштів на матеріальну допомогу у міському бюджеті збільшено на 356 тисяч. Щодо ситуації на ринку праці, то вона, за словами Костянтина Белікова, стабілізувалася.
В прошлом году была проведена оптимизация центров службы занятости города Кривого Рога. Был создан городской центр, который расположен практически в географическом центре города Кривого Рога на улице Космонавтов. В нем работает сегодня 100 служащих, которые ежедневно оказывают услуги более тысячи посетителей, из которых 600 человек – это безработные, остальные – это работодатели, предприниматели и так далее. Стабилизировалась ситуация на рынке труда. Значит, у нас на 4% меньше было обращений по занятости в наши службы соответствующие, чем в минувшем году.
Збільшилися і можливості працевлаштування. Кількість вакансій зросло з 600 у минулому році до 1300 на початок цього року.
Среди вакансий преобладают места в основном рабочего профиля, это 60%. Также достаточно вакансий в сфере обслуживания, в сфере торговли, в сфере здравоохранения и оказания других бытовых услуг населению.
Я могу сказать, что каждый второй безработный, который устроился, был устроен по направлению центра занятости. Если в 2010 году 7,4 тысячи получили работу, то в 2011 году это 8,3 тысячи были трудоустроены и, так скажем, большая часть из них уже на забронированные места.
Пріоритетним напрямком у роботі органів місцевого самоврядування є контроль за своєчасною виплатою і погашенням заборгованості заробітної плати. На початок 2012-го заборгованість має лише одне підприємство «Банкрут». Борг складає понад 206 тисяч. Продовжується робота щодо дотримання суб'єктами господарювання мінімальних гарантій в оплаті праці та збільшення її розмірів. Так, у 2011-му 592 суб'єкта господарювання підняли рівень оплати праці. З початку 2012-го ще 136, а 54 запланували підвищення.